А захід схожий так на схід, як краплі крові. Душа злетить за небокрай і гляне долі. В глухий куток земних потіх, де люди маски, всі королі і дами пік в хрестовій масті, лукавий в праведності біс з лицем потворним, і де блакитна суть тілес прикрита чорним. Твердить незнаючий субот про воскресіння, а не прощаючий, що в прощенні спасіння, читають задом наперед святе писання. Тут 20 сотень літ ми всі вівця, заклання, земні окови праотців навіки з нами, табун язичницьких тельців, погана пам'ять. Та все ж ми бачимо вихід душ з оков печалі, і Мойсей все б'є і б'є свої скрижалі. По мертвих ідолах епох, брехні личинах, гріховний світ. Та з нами Бог, поки живі ми, допоки дзвонів дзвін дзвенить над бездорожжям, допоки душі ще живі ми, діти Божі.